Ремонтником і так далі, в період, коли попереджали такі теракти.
Кримінальна справа на руйнування пам'яток, є кримінальна справа на підпал пам'яток.
Теракти передбачалися і на дев'яте травня, і на День визволення, і, і на День Києва.
Дві кримінальні провадження. Відповідно, і там, і там винуватий хто?
Це всі такі видатні події.
Винувата Укрреставрація.
І тому ми туди виводили, у нас було добове чергування освітлювачів, ремонтників, дорожників, мостовиків і так далі.
І з них треба було скачати цю компенсацію, ще в вигляді того, що вони вже вклали в фундамент, що ми їм назад не повертали гроші.
Вони там просто сиділи, щоб там не було можливості.
І це вже, от, ну, там левова частина робот, вартості робіт, це саме укріплення фундаменту.
Таки, як ви говорите, Переважна більшість, переважна більшість цих людей формувалася, це колишні, колишні солдати.
От, тобто, в принципі, те, що зверху, воно, ну, не така велика навіть частка затрат, чи, чи то, що знизу, те, що вони там їздили оцим от таким устройством, там укріпляли фундамент.
Ну, люди, які вже пройшли службу, але вік їх весь був в районі тридцяти тридцяти п'яти років.
То, відповідно, е, якщо не компенсовувати, а підстава може бути саме те, що вони завинили, то ми отримуємо дуже серйозний бонус для цього проєкту, саме фінансовий.
От. Вони в основному з Майдану, в основному кияни. От. Офіцерський склад формувався Міністерством оборони, там з інших регіонів, але це ну, командира батальйону, заступник по політичній частині, чоловік, який пройшов Афганістан і так далі.
Е, відповідно, там інвестор приходить там, ну, на майже готову, такий розобраний конструктор будівлі, але вона вже якби укріплена, там і все, все як неї, що треба.
Тобто це такі обстріляні.
О, але треба ж, щоб точно це знати, ну, по-перше, який це бонус потенційний, треба все-таки провести якесь дослідження там спеціалістів.
Офіцери в основному такі зрілі. А Міноборони якось реагувала? Чому ось вони без, без вашого, ну, Я не мав права це втручатися взагалі.
Друге, щоб бонус взагалі нам якось прийшовся, треба, щоб у нас прокуратура і міліція нормально вели розслідування.
Під час військового стану, подивіться, яка... А коли
Поки що я такого розслідування, на жаль, не, не бачу.
Ну, і приблизно це біля двох місяців.
Отже, такого заряду у них не бачу. Я, наприклад, зараз війшов у консультативну раду прокуратури.
Але це була нічна перевірка, про яку я взнав з наступного дня. І притом мені пояснили, що ми не могли секретити їх передислокацію будь-кому, бо е, можуть бути по дорозі проблеми, події.
Страшенним там скандалом, вони не хотіли мене, ну так, кулуарним скандалом, не хотіли мене брати, але зараз вони її не скликають. Можливо, через те, що я там прийду і заявлю, що от прокуратура, де ваші результати дослідження?
Але хочу вам сказати, що під час
А це ж інтерес держави, тут якраз, ну, десятки мільйонів,
По гостинному двору.
військовий стан я би був голова державної адміністрації, ставав би е, ну, ставав би одразу е, командиром територіальної оборони
мільйонів гривень на кону. Да? Тобто, якщо вони дорозслідують, вони таким чином, в принципі, можуть врятувати гостинний двір. Реально. Зараз прокуратура багато залежить.
А може бути такий варіант, що Київ буде компенсувати за те, що Укрреставрація там
міністром військовим, в військовому плані також. У мене звання підполковника, я
Ну, дивіться, ну, по закону, е, да, ну,
робила якісь роботи?
будемо військові навики такі, я свій ер пе ге п'ять
вони формально не винуваті, да? Тобто їм нібито хтось дозволив це реставрувати, вони реконструювати, вони вклали гроші.
Тому е, це військовий час. А в цивільний час ними керує Генеральний штаб
Якщо ми назад це все забираємо, треба їм назад віддати.
Це якась...
Міністерства оборони, Міноборони.
А вони вже там нарахують нам по повній.
Військовий комісар займається комплектуванням
Вони нарахували?
Вони, вони, звісно, не рахували, вони не хочуть до цього доводити, ну, максимально.
військових.
Але е, треба все-таки, щоб ми розуміли, їм компенсовувати не треба.
Він сьогодні знаходиться оперативний зоні АТО.
Тому що, ну, ми розуміємо, що вони прекрасно якби стояли за цими схемами, і вони є також співучасниками цього злочину.
В АТО є п'ять видів військових. Я думаю, в цьому лучше мене принципі, яку треба негайно скасувати. В АТО є військові армійці, в АТО є міліція, в АТО є ес бе у, прикордонники і отакі формування територіальні.
Навіть, ну, це не формально. А формальний рівень, кажу, що хто спалив гостинний двір? Вони спалили. Хто зруйнував гостинний двір?
У них п'ять, у них у кожного свої там
Вони зруйнували. Вони злочинці. Нехай компенсують. Мало того, що там треба посадити Ярича.
З конфіскація майна, стаття двісті
такого неузгодження.
Ну, а там це, це з
дев'яносто друга.
Тому хлопці, хлопці патріотично налаштовані, будь-які заяви про їх розформування зустрічають боляче.
приводу, справа в тому, що у них майна просто, боюсь, що вже немає, да? Вони десь вже там все своє майно уставні десь сховали. Але, ну, питання в тому, що те, що вони вже повкладали, це вже вони не заберуть назад, да, фізично.
Локація батальйон ще не підпадав під ротацію, він ще там чисто в бойових діях дуже мало.
Їм треба нібито там якось фінансово компенсувати. А ми це можемо блокувати саме через те, що це кримінальні злочини.
Він був біля Харкова, біля Ізюма, тривалий період їх там доукомплектовували, доодягали.
Ще хотіла у вас дізнатись, проблема мафів зараз якось вирішується чи
Потім він потрапив в тихі райони Луганщини, а сьогодні біля Дмитрівки.
Палять люди мафи, нищать,
А у Київраді саме.
вирішується потихеньку, але їх стільки багато, що, <laughs> що на жаль, такими методами це не зробиш.
Це вже, це вже командування АТО все.
Ну, бачите, що тут
п'ятдесят тисяч.
образцово показательно прибрали декілька п'ятачків, от, але це просто крапля в морі.
А, це велике питання. Я його двадцять разів.
Для наступних забудов.
Ну, вони
Прибрали для нас.
Хотіли сказати.
просто в залі ні.
Давайте, давайте я два слова скажу колегам, бо, бо мені незручно вони стоять.
Так, фізично вони з Києва нікуди не ділись, єдине, що вони не перестали бути на певних п'ятачках. Ну, насправді, тут є, так, якщо вкратце, як треба було б це вирішувати. Є такі мафи, які точно треба залишити і прибирати. Для цього треба, ну, всім пояснити, що так, біля метро мафів немає. Це питання там безпеки. Зараз буде війна, не дай Боже, там Київ будуть бомбити і так далі.
Ні, ну Соболєва сьогодні не призначені ніхто.
А, ми прибираємо, щоб це було з точки зору якби оборони, з точки зору безпеки.
Мова йде про те, що е, сьогодні формується новий склад заступників, і із них е, двоє, наскільки я розумію, призначені.
Всі інші, це треба, ну, давати людям кудись вихід. Тому що дійсно зараз буде найбільше гальмо, це соціальна мотивація.
Один з них це
Коли вони будуть казати, немає робочих місць, а вони нібито законні підприємці, да, а це дрібний бізнес, а ми очинимо.
відомий вам Ніконов, забудовник Ніконов, першим заступником голови держадміністрації це е, Ігор Ніконов, е, Хан Девелопмент.
Тому цьому дрібному бізнесу треба показати світ в кінці тунеля, кудись його просто витісняти, а не
Ще один із Хан Девелопмент поданий до Кабінету міністрів.
визначити місця на ринках, визначити території, де вони можуть свої мафи розташувати.
Пан Сорока, який був радником Богатирьової е, на погодженні в Кабінеті міністрів, е, бо, на мій погляд, він має прикрити одну оборудку, яка була зроблена в місті Києві свого часу з центром сервіс.
Ну і так далі. Це питання просто облаштування взагалі виробництва.
Також поданий туди ще один чоловік, який е, представляє також Хан Девелопмент.
Не знаю, я просто не беру участь в цьому процесі по мафах. Не чую.
Тобто